Божий син на світ прийшов, у Вифлеємі народився, притулку в місті не знайшов, у яслах він сповився. А ангел пастухам звістив оцю радісну новину. Пішли вони поглянути на Божу Божою дитину. Христос родився, скільки щастя у серцях. Христос родився, скільки радості в очах. Христос родився, народився Божий Син. Христос родився, прийшло щастя в кожен дім, щастя в кожен дім. Прийшли вони у Вифлеєм, зоря прекрасно світить ясно, ангели святі радіють і співають красно. Коли ж до стайні увійшли, побачили вони дитятко, що в яслях спочивало, як миле, миле ангелятко. Христос родився, скільки щастя у серцях. Христос родився, скільки радості в очах. Христос родився, народився Божий Син. Христос родився, прийшло щастя в кожен дім, щастя в кожен дім. Премудрості тій Божій, вони усі там дивувались, святі Ісусовій красі, людина й Бог зливались. Ми з пастухами разом всі до Ісуса поспішаймо, під Його охорону серця свої, серця віддаймо. Христос родився, скільки щастя у серцях. Христос родився, скільки радості в очах. Христос родився, народився Божий Син. Христос родився, прийшло щастя в кожен дім, щастя в кожен дім.